2 тижні назад розпочалося друге коло першості Львівської області з футболу серед команд першої ліги, і Богун грає в групі А. Після десь півторамісячної перерви ми почали грати офіційні матчі. І за 2 тижні ми вже зіграли 4 гри. Першу гру ми зіграли в Червонограді, де грали проти команди «Шахтар» Червоноград і змогли там перемогти з рахунком 1-0. Після того в середу, тиждень назад, при великій зливі ми приймали команду «Галичина» Великий Дорошів і, на щастя, змогли знову ж таки виграти, хоча на першій хвилині ми пропустили пенальті, але в підсумку ми 2-1 перемогли. Далі в неділю тут глядачі 21 серпня, багато глядачів прийшло і дуже гарно нас підтримували. Ми приймали одного з лідерів першості, команду «Кордія» з Мурованого. І цю команду в драматичній грі ми змогли перемогти з рахунком 4-2. Ми вигравали 2-0, в другому таймі суперники зрівняли рахунок, але далі ми проявили себе всій красі і ще двічі відзначились. І буквально вчора на 25-ту річницю незалежності України ми грали у Львові, скажімо так, в столиці західної нашої України, в патріотичній столиці України, грали проти львівської команди «Корона». Змогли зіграти ми також дуже вдало. Перший тайм був 0-0, в другому таймі ми додали і перемогли 2-0. Тобто 4 гри, 4 перемоги. Наразі, ну, як скажімо так, ми наразі лідер другого кола, поки Богун вийшов вже на третє місце в турнірній таблиці. І дуже добре, всі щасливі, дуже багато вболівальники задоволені нашою грою, дзвонять, вітають. І, зокрема, хочеться зразу всіх запросити, адже вже 28 числа в неділю, в другій юнаки, в четвертій дорослій, ми граємо на міському стадіоні «Ювілейний», на полі, яке вже трішки оживає, ми його поливаємо. Ми приймаємо команду «Енергетик Добротвір». І футболісти дуже хочуть підтримки, щоб прийшло побільше людей і підтримали нашу команду. Можливо, якщо вдасться перемогти, то це вже буде п'ята поспіль перемога. Ну, будемо надіятися.
Михайло Володимирович, як бачимо, ваша команда «Богун» впевнено йде до перемоги. Скажіть, чи є проблеми з фінансуванням, адже для гарного перспективного розвитку команди потрібне певне фінансування?
На рахунок фінансування команди. З кожним роком, я вже 5 років займаюся тією командою, фінансування команди покращується. Але проблеми завжди є з фінансуванням, бо ми завжди ставимо собі кожного сезону вищу і вищу мету. Щоб ту мету досягти, треба більше грошей. Тим більше, що в державі криза, інфляція, все дорожає. Але наразі хочу подякувати за нормальне фінансування команди мера міста Белея Анатолія Андрійовича і депутатів міської ради, які, крім 75 тисяч, яку заклали На початку фінансового року. Тепер на друге півріччя вони нам ще заклали 60 тисяч гривень на фінансування команди. Крім того, хочу подякувати голову районної ради Шведа Євгена Васильовича і депутатам районної ради за фінансування, яке нас фінансують в сумі 50 тисяч гривень. Крім того, ми ще долучаємо до фінансування, просимо долучитися до фінансування команди меценатів, спонсорів району. Теж люди стараються нам допомогти, але тим не менше деякі проблеми все рівно з фінансуванням виникають. Зокрема, команда «Богун» Броди закупила інвентар, м'ячі, форми, там, фішки, маніжки, ну, різні речі. Хто в футболі орієнтується, він знає, що то таке. І тим інвентарем користується не тільки перша команда і юнацька, а й Бродівське ДЮСШ, відділення Бродів ДЮСШ. Тобто нашими м'ячами тренуються дітки від самих маленьких і до дорослого складу Богуна. Я би хотів звернутися до людей, які люблять футбол. Можливо, хтось нам купить м'яча, можливо, хтось може купити пару комплектів форми. Є такі діти з бідніших сімей, які не можуть собі дозволити взуття спортивного купити, то не дешеві речі. Якщо можуть люди, то просили би, щоб вони долучилися. А ще також хотів би, в мене є таке прохання до перевізників бродівських. У нас є два таких сильніших перевізники, ми їх ще не просили нічого того року. Якщо би була їхня ласка, у нас є два дальніх виїзди в Раву-Руську і в Добросин, то порядка під 200 кілометрів. Можливо, вони би нам теж допомогли з транспортом, ну хоча б дали транспорт, щоб ми тільки за свій рахунок заправили, воно би було дешевше, щоб футболістів завезли на такий виїзд.